Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. І погляньте, яку сьогодні неймовірно ароматну, рум'яну та апетитну картопельку з м'ясом ми готуємо. І, до речі, запікаємо ми її у духовці. Для нашої страви нам знадобляться ось таких три основних інгредієнти. Картопля, у мене вісімсот грамів, я вже її очистила, помила і нарізала ось такими скибочками. Як нарізати, це річ індивідуальна, головне, аби не було мілко. Далі потрібно буде м'ясо, я буду використовувати лопатку, у мене пів кілограма, також я її промила вже, що було зайве, обов'язково слід прибрати, і теж ось на такі порційні шматочки я порізала. І ще знадобиться цибуля. У мене середня, порізала я її просто ось такими півкільцями. Тепер до м'яса хочу додати сіль та чорний мелений перець. Більше додавати нічого не буду. І перемішаю. Можна, якщо є бажання, залишити промаринуватися, можна взагалі зночі промаринувати, але особливо я вважаю, що якоїсь такої нагальної потреби замариновувати заздалегідь на довгий час тут немає. Тому просто ось так перемішую і відразу буду обсмажувати. У мене вже розігрівається сковорідка із олією. І буду обсмажувати, як я сказала, уже м'ясо. Ще такий невеличкий момент, оскільки у мене тут пів кілограма м'яса, то воно, в принципі, все поміститься в мене на сковорідку. Але якщо м'ясо буде побільше, тоді краще його обсмажувати у декілька прийомів, щоб воно смажилось, а не тушкувалося. І на великому вогні тепер обсмажу його до золотистої скоринки. Погляньте, м'яско я ось так обсмажила, це дуже швидко все робиться, буквально хвилиночок сім на це потрібно часу. І тепер в цю ж сковорідку вогонь я зменшила до середнього, перекладаю цибулю. Трішки перемішаю і буквально декілька хвилиночок до готовності доводити не потрібно, просто щоб цибулька трішки пом'якшила. Буквально дві-три хвилиночки обсмажую. Ми будемо збирати нашу страву. Для приготування нам знадобиться посуд, який можна ставити у духовку, і до нього обов'язково має бути кришка. Я буду використовувати ось таку скляну кастрюльку. В принципі, можна використовувати і фольгу, якщо кришечки немає, але тоді ефект страви буде трошечки інший. Кастрюльку нічим не змачую, перекладаю сюди картоплю. І сюди ж я додаю одну чайну ложку приправи дванадцять овочів. Більш нічого з приправ я не додаю. Перемішаю все. Зверху на картоплю викладаю м'ясо і цибулю. Причому ось так із цією всією рідиною, що у нас тут на сковорідці залишилось. І знову все добре перемішаю.
У кастрюльку наливаю сто мілілітрів звичайної холодної води, прикриваю кришечкою і відправляю у духовку. Нам потрібна буде температура двісті градусів, по часу орієнтовно одна годинка, але, звичайно, орієнтуйтесь на готовність страви. Вже рівно годинку моя картопля провела у духовці. Абсолютно вона готова, давайте навіть покажу ось, що вона м'якенька. Бачите, навіть розпадається. Аромат стоїть просто неймовірний. Ну і, звичайно, я ще хочу для кольору, ну і, звичайно, для смаку додати ще зелені. У мене це петрушка. Ну і на цьому, власне, все. Подаємо нашу страву до столу та радуємо свою родину або гостей. А на сьогодні в мене все. Я всім щиро дякую за увагу. Буду вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, я всім бажаю миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.